Світ та Україну змінюють безліч подій. Про найголовніші з них говоримо просто зараз. Це підсумки дня на каналі ТВі. Я Микола Сорокваш. Доброго вам вечора. Дебальцеве наше, тож ми будемо його обстрілювати. Таке заявив представник Міноборони самопроголошеної Д Н Р Едуард Басорін. Водночас бойовик запевнив, що в інших місцях вздовж лінії розмежування стрілянину припинено. Терористи вже навіть оприлюднили так званий указ про припинення вогню. Його підписав самопроголошений голова Л Н Р Ігор Плотницький. Тим часом у Раді нацбезпеки і оборони України констатують, відводити важке озброєння бойовики не збираються. У відомстві наголосили, ті для цього не підготували майданчиків. Речник штабу АТО Андрій Лисенко запевняє, що українська сторона дотримується режиму припинення вогню і вже готується до другого кроку реалізації мінських домовленостей – відведення важкого озброєння.
За останню добу ми втратили дев'ять українських військових, тридцять дев'ять було поранено. З моменту оголошення режиму припинення вогню, тобто з нуля годин п'ятнадцятого лютого, втрат серед сил антитерористичної операції немає.
Впродовж дня терористи атакували позиції сил АТО поблизу Маріуполя. Бойовики гатили зі стрілецької зброї у бік Широкиного. Там і досі триває бій. Атаки ворога відбиває полк спеціального призначення «Азов». У штабі оборони Маріуполя повідомляють, терористи не полишають спроб спровокувати українську армію. Бойовики нещадно б'ють і по Луганщині. Там ЛНРівці накрили з градів Попасну та Первомайськ. Загинули двоє пенсіонерів. Про це повідомив голова Луганської О Д А Геннадій Москаль. На тепер йде обстріл Гірського, що біля автодороги Бахмутка. Крім того, каже Москаль, нині чути канонаду і поблизу Кіровська. Періодично терористи обстрілюють і Широкине.
Сейчас, в данный момент, непосредственно свежая информация, что со стороны Саханки ведется обстрел наших войск из танков. Наших войск, которые находятся в Широкино.
Про те, що бойовики не дотримуються перемир'я, кажуть і бійці української армії, які нині на передовій. Хлопці наголошують, вогню у відповідь не відкривають. Їхній блокпост, що за п'ятнадцять кілометрів від Дебальцевого, терористи обстрілюють від самого ранку.
Вдали слышно выстрелы, взрывы, и это э, по нашим позициям, по украинским. Разрывы или миномета, или гаубицы, которые прилетели в сторону наших позиций. Там в той стороне стоят наши позиции украинской армии. Ну нет, с нашей стороны пока не слышно выстрелов. То есть и мы тоже не открываем огонь и надеемся на то, что будет соблюдаться перемирие.
Перемирие тогда никто не стреляет.
Уже было перемирие, но все равно они стреляют.
И то, что они говорят, что мы стреляем по городам, это неправда. Потому что это их снаряды, и они сами стреляют по своим городам вот этим. А потом говорят, что это Украина.
Бойовики не пустили О Б С Є в Дебальцеве. Про це заявив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Нагадаю, раніше президент Порошенко закликав місію спостерігачів негайно вирушити в Дебальцеве, контролювати, як виконується перемир'я. Також у Ем Зе Ес заявили, Україна готова до відводу важкого озброєння, але якщо терористи робитимуть те ж саме.
На жаль, люди, які зараз мають контроль у Донецьку, не пустили місію О Б С Є.
They told they, they were they are unable to get there.
Вони повідомили спостерігачам про те, що для них небезпечно потрапити до Дебальцевого.
This is direct violation of the commitments and the spirit of the Minsk agreements, because the mission is the only mechanism of real control.
Це пряме порушення духу і зобов'язань мінських домовленостей, тому що місія – це єдиний механізм контролю припинення вогню.
Під час режиму тиші О Б С Є зафіксувала артобстріли в районі Дебальцевого та в Луганську, а от у Маріуполі було спокійно. Про це заявив голова місії О Б С Є в Україні Ертугрул Апакан. Загалом спостерігачі вважають, протягом перших дванадцяти годин діяв режим припинення вогню. Для контролю за дотриманням тиші місія використовувала безпілотники та супутники. Також О Б С Є планує збільшити кількість спостерігачів до трьохсот, заявив речник місії в Україні Майкл Боцюрків. Українське питання розглянуть сьогодні у Нью-Йорку. Там засідатиме Радбез О О Н. Дипломати обговорять проект резолюції, який запропонувала Росія. У документі політики вітають результати переговорів у Мінську і закликають сторони до виконання угоди. Крім того, нормандська четвірка сьогодні поговорить по телефону. Про це заявили у прес-службі Єлисейського палацу. Мета бесіди – з'ясувати, чи дотримуються сторони конфлікту на сході України мінських угод. Спільний контроль українсько-російського кордону та особливий статус Донбасу. Саме ці пункти викликали найбільше суперечок під час мінських домовленостей. Про це заявив глава Ем Зе Ес Франції Лоран Фабіус. Він відкрив завісу деяких подробиць закритої зустрічі нормандської четвірки. За словами дипломата, українська сторона наполягала на децентралізації Донбасу, Росія вимагала автономії. Також очільник французької Ем Зе Ес вважає, Росія не нестиме відповідальність за зрив мінських угод, навіть якщо їх порушуватимуть бойовики. Водночас, якщо домовленості не виконуватимуться, санкції посилять. Російську автоколону, що привезла на Донбас так званий гуманітарний вантаж, розвантажили. Про це повідомляють в російському Ем Ен Ес. Це вже чотирнадцятий гумконвой з Росії. Там кажуть, привезли до Луганська та Донецька майже дві тисячі тонн продуктів, медикаментів, будівельних матеріалів та навіть підручники для студентів. Українській Держприкордонслужбі заявили, що гуманітарку не оформили. Мовляв, частина автомобілів перевозила вантаж не гуманітарного характеру, зокрема паливно-мастильні матеріали. А ще, припускають, Росія знову постачає зброю та провіант для бойовиків. Також у відомстві повідомили, із гумконвоєм прослідувало триста п'ятдесят чотири особи. Хто це і з якою метою вони супроводжують конвой, наразі невідомо.
Жінок з дітьми та літніх людей продовжують вивозити із Красногорівки. Евакуацію мирних жителів з містечка на Донеччині, яке постійно обстрілюється бойовиками, проводять українські військові. У Красногорівці багато будинків зруйновані, в них немає газу і води. Після обстрілів ліній електропередач зникло і світло. Тим мешканцям, які лишаються, бійці привозять продукти, дитяче харчування, медикаменти та засоби гігієни, які зібрані волонтерами.
Дня три назад вот это возле этого бахнули, возле хаты тут. А вот это вот ночью, вот это и вот это, и там дальше вот.
Страшне, це вообще який-то світ, ото як ото, як наче молния.
І в ваш дом попало, так?
Да, і раніше попало в дом. І оце ось сьогодні.
Президент вшанував пам'ять воїнів-афганців. Петро Порошенко поклав квіти до меморіалу українцям, загиблим в Афганістані. Участь у церемонії взяли також прем'єр Арсеній Яценюк, спікер Володимир Гройсман, глава Ес Бе У Валентин Наливайченко. Після церемонії покладання квітів глава держави прийняв парад, парад почесної варти. Нагадаю, п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року завершилося виведення радянських військ з Афганістану. Війна тривала близько десяти років. У ній взяли участь близько ста шістдесяти тисяч українців, понад три тисячі загинули, ще більше повернулися додому інвалідами. Генпрокуратура затримала Олександра Єфремова, екс-голову фракції партії регіонів спільно з Ес Бе У арештували напередодні в столиці за місцем проживання. Йому оголосять підозру та оберуть запобіжний захід найближчими днями, заявив голова Служби безпеки Валентин Наливайченко. Як відомо, Ге Пе У перевіряла причетність екс-регіонала Олександра Єфремова до фінансування бойовиків на Донбасі. Запит про це направила уповноважений президента з мирного врегулювання конфлікту на Сході Ірина Геращенко. Також вона просила перевірити причетність до фінансування терористів і депутата від опозиційного блоку Наталії Королевської.
Спільно зі співробітниками Служби безпеки України була проведена спецоперація по затриманню колишнього голови фракції партії регіонів у Верховній Раді Єфремова Олександра Сергійовича, який підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень, тобто у зловживанні службовим становищем за обтяжуючих обставин та службовому підробленні.
Опозиціонера Олексія Навального затримала поліція у московському метро, повідомила у своєму твіттері прес-секретар політика Кіра Ярмиш. Нагадаємо, тридцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року Навального засудили до трьох з половиною років умовно, а його брата Олега до такого ж терміну позбавлення волі у справі про розкрадання в компанії «Ів Роше».
При цьому суд постановив, що до вступу вироку в силу Олексій Навальний буде утримуватися під домашнім арештом. Крім того, ще один опозиціонер Борис Немцов повідомив у своєму твіттері, цитую, «Поки вся московська поліція кинулася затримувати Навального, ми встигли роздати купу листівок до маршу «Весна». Я нагадаю, Олексій Навальний закликав усіх жителів та гостей Москви першого березня вийти на марш протесту проти політики господарів Кремля. Канцлера Ангелу Меркель хочуть висунути на Нобелівську премію миру. З такою пропозицією виступили однопартійці Меркель по Християнсько-демократичному союзу. Зокрема, причиною номінації у німецькому Бундестазі назвали зусилля Меркель у досягненні миру в Україні. Також парламентарії вважають величезним успіхом підписання другої Мінської угоди за участі Меркель та французького президента Франсуа Оланда. Якщо припинення вогню призведе до миру на сході України, вручення Нобелівської премії німецькому канцлеру стане логічним кроком, заявили депутати Німеччини. Копенгаген оговтується від терактів, які сталися у місті напередодні. Я нагадаю, у суботу злочинець напав на кафе і синагогу. Загинуло двоє людей, п'ятеро поранені. Сьогодні чоловіка, якого підозрюють у вбивстві, застрелила поліція. Як розвивалися події у Копенгагені, слідкував Олексій Чепалов.
Тихо і безлюдно сьогодні у Копенгагені. Люди несуть квіти до синагоги і кафе, де напередодні сталася стрілянина. Городяни стурбовані і згадують січневі теракти у Франції.
No, no, no. Actually, I'm not afraid.
Насправді я не боюсь, просто це здається божевільним.
It's more like uh, it's more crazy.
Ми всі чули про напади у Парижі.
More like uh, feeling of uh,
Дуже легко провести паралелі з тим, що сталося вчора у моєму місті.
yeah, it's happened in Denmark. We have heard about it in.
Стрілянина у Копенгагені розпочалась вчора ввечері. Перший інцидент стався у кафе із символічною назвою «Порохова бочка». Злочинець прийшов туди не випадково. Там дискусували, чи можна публікувати карикатури на пророка Мухаммеда. Запросили відомого карикатуриста і посла Франції. Терорист застосував вбивчий аргумент – зброю. Зробивши сорок пострілів, вбив одну людину, після чого зник на викраденому авто.
Для нас стало очевидним, що інцидент у кафе є терористичною атакою. Ми одразу ж зайнялися розслідуванням.
Згодом у поліції роботи прибавилось. Близько опівночі постріли пролунали біля будівлі синагоги.
Uh, we were just at the uh, the bar just across the synagogue.
Ми сиділи у барі навпроти синагоги, просто відпочивали.
Um, we were just in for uh, some drinks and uh, have a good time out uh, on a Saturday in Copenhagen.
Раптом зайшла поліція. Ми виглянули у вікно і побачили, що посеред вулиці лежить вбита людина.
And then we didn't hear anything until these um, SWAT people from uh, the police uh,
Нам сказали сховатися у кімнатах відпочинку. Там ми провели кілька годин.
Прем'єр-міністр Данії оголосила в країні найвищий рівень терористичної загрози. Усю ніч Копенгаген трусило. Спецназ влаштував облаву на терориста. На вулиці вийшли додаткові сили поліції. А кульмінація драми стала сьогодні вранці. На станції Норебро озброєний чоловік атакував поліцейських. Його вбили пострілами у відповідь. Згодом поліція заявила, що загиблий нападник, ймовірно, і є виконавцем вчорашніх терактів. Правоохоронці також встановили зв'язок між терактами в Парижі та Копенгагені. Терорист у Данії діяв за схемою паризьких злочинців.
Данію вразив терор, але є одна відповідь, яку ми можемо дати сьогодні. Будемо захищати демократію і нашу країну.
Відповідальність за теракт взяло на себе угруповання «Ісламська держава». Про це у соціальних мережах оголосили його представники. Отже, боротьба з радикальним ісламізмом в Європі триває. Влада оголосила попереду нові поліцейські рейди та посилення заходів безпеки. Олексій Чепалов, ТВі.
Волонтери з Білої Церкви передають у зону АТО пральню на колесах. Це броньований пральний комплекс на базі військового КрАЗа. Одним із перших цю новинку бачили журналісти каналу ТВі. Що особливого в цій машині і як допоможе на передовій, дивіться в нашому сюжеті.
Броньований пральний комплекс волонтери розробили на прохання військових. Автомобіль «КрАЗ» обладнали п'ятьма пральними машинами, двома дизельними генераторами та буржуйкою. Встановили й насос, щоб воду можна було набрати навіть з річки чи криниці. На додачу ще й закупили миючі засоби та розробили зручну систему фіксації пральних машинок.
Барабан при транспортуванні має фіксуватись, це знає кожен, транспортні болти так звані. От, і, а при пранні їх треба знімати. То, от останнє, щоб швидко було, ми придумали, тому що щоб не розкручувати кожну машинку, потім якось той солдат не встиг прикрутити і так далі, наприклад, і машинка може впасти. То ми придумали отаку раму, тобто йому нічого не треба робити, достатньо швидко він раз, другий, закріпив, поставив на місце і буквально одним болтом от, це все зафіксував достатньо швидко, в бойових умовах це важливо.
Пральню на колесах безкоштовно сконструювали білоцерківські інженери. Військові дали лише кабіну та голу раму автомобіля. Далі за роботу взялися волонтери. Начиння пральні обійшлося у близько двісті тридцять тисяч гривень. Щоб зібрати машину докупи – півтора місяці.
Не було питанням зробити просто пральню. Було питання зробити пральню під максимально можливі життєві воєнні варіанти розвитку подій. Такі дрібниці, як фасовка одягу під кожного бійця, але об'єднати в одній машині. Машини досить потужні, дев'ять-десять кілограм можливість прати в одній машині означає, що багато бійців можуть користуватися.
Через постійні обстріли пральні комплекси дуже швидко псуються, тому цей вирішили бронювати. Машина витримує обстріл з десяти метрів із гвинтівки Мосіна. Але щоб військовим пральня послужила якомога довше, її освятили.
Нехай цей маленький приклад стане великим прикладом для усіх волонтерів і для всіх небайдужих людей нашої країни. І нехай Господь охоронить усіх наших захисників, а тим людям, які долучилися до цієї справи, нехай благословить на многі і благі літа. Божого благословення ім'я Отця І Сина, і Святого Духа. Амінь.
Днями пральний комплекс передадуть бійцям сімдесят другої окремої механізованої бригади у Волноваху, але користуватися ним зможуть і батальйони, які розташувались неподалік. Інна Гоголь, Олексій Ідрісов, ТВі.
Флешмоб «Серце добра» стартував у столиці. Все для того, аби зібрати кошти на допомогу українській армії. Відвідувачам ярмарки пропонували заплатити по тридцять гривень за участь. Таким чином зібрали понад три тисячі гривень. А усі, хто хотів підтримати наших військових, добрим словом написали листи на схід. Далі розповість Марія Черняхівська.
Понад сто людей, незнайомих між собою, зголосилися підтримати українську армію, купивши жовто-блакитні плащі на ярмарку в ен ес ка «Олімпійський». Тепер на зібрані кошти закуповуватимуть гумові чоботи та дощові костюми для сорок четвертої бригади артилеристів. Про акцію більшість дізналася з соціальних мереж. Костянтин з родиною спеціально приїхав з передмістя.
Ми українці щирі, тому хоч якось свою підтримку виказати.
Тут серед рядів хендмейду також розмістилися листоноші. Підтримку для солдат у вигляді фронтової пошти запропонували волонтери. Дев'ятирічний Влад саме пише листа українському солдатові. Хлопчик зізнається, у школі про війну не розповідають. Але оскільки батьки часто дивляться новини, переконує, усе знає.
Я гадаю, що їм треба побажати, щоб вони поверталися живими, і треба їм дуже подякувати за те, що вони нас захищають, і за, і за те, що вони тримаються до останнього за нашу країну.
Така пошта, розповідають волонтери, функціонує з осені і абсолютно безкоштовно. Ідея виникла після того, як засновників акції розчулили фото, на яких солдати читають листи від дітей.
Листи можна приносити в пункти збору. Це в нас їх два зараз в Києві, в благодійному магазині «Ласка», вулиці Чапаєва, три, і на Московському проспекті двадцять сім, це Київ Воркінг.
Тему підхопили й польські волонтери. На електронку Магдалені надходять листи з усієї Європи. Вона з помічниками їх перекладає та надсилає солдатам.
Ми просто хочемо вас підтримувати, тому що е, війна – це просто страшна річ і е, ну, просто так. І теплі слова. Я завжди пишу, будь ласка, не пиште нічого такого, о, як це сказати, агресивного, так? Щоб було там... Е, ми хочемо, щоб все було так, самі добрі слова, самі хороші слова, сама, самі слова підтримки.
Невеличке послання для наших захисників вирішили написати і ми. Марія Черняхівська, Антон Квітень, ТВі.
У центрі Києва відбулася символічна хода з двохсотметровими прапорами України та Литви. Таку акцію ініціювало посольство Литовської Республіки в Україні разом з молодіжною організацією «Від серця до серця». Студенти усіх київських вишів пройшлися маршем від вулиці Хрещатик до Європейської площі, де утворили величезне серце. Таким чином підтримали євроінтеграцію України та відзначили двадцять п'яту річницю з дня відновлення Литовської Республіки.
Ми хочемо, щоб ви знали, що Литва, громадяни Литви підтримують всю Україну і що ми з вами.
Завтра святкуватимемо разом з нашими друзями двадцятип'ятиліття відновлення Литовської Республіки. Саме вона стала першою радянською державою, яка обрала шлях європейського розвитку. І минулого року саме на цьому, на цій площі і українці так само виборювали своє право бути європейцями. І ми його вибороли. І ми зараз продовжуємо його виборювати.
У тижні моди у Нью-Йорку візьмуть участь і українські дизайнери. Дивувати публіку поїдуть аж двадцять модельєрів. Власне, що цікавого покажуть, розказала на передпоказі у Києві.
Донеччанин Леонід – дизайнер чоловічого одягу. З початком неоголошеної війни почав шити воєнний одяг для бійців АТО. Згодом терористи звинуватили чоловіка у допомозі українській армії, через що він потрапив у полон. Після звільнення зрозумів, залишатися в місті небезпечно. Утім, зміна місця проживання на улюблену справу не вплинула. Пошиття одягу поєднує з волонтерською діяльністю.
После этого случая еще более сильно, если я в чем-то сомневался, я понял, что никакого Д Н Р не должно быть на территории Украины, и э, стал помогать армии, ну, чем мог. Комбинезоны для танкистов мы их шьем в Одессе, заказываем. Либо это обувь, мы ее шьем в Харькове, либо это масхалаты, мы шьем ее, их э, э, в Днепропетровске, либо разгрузки для бронежилетов, это в Киеве мы размещаем заказы, тоже шьем.
Наталія з Одеси презентує дитячу колекцію. Упевнена, одяг не залишить байдужими маленьких модниць, бо ідейною натхненницею роботи і була юна леді. Без порад своєї восьмирічної доньки дизайнер не обходиться.
Малювала е, колекції, вона наряджала ляльок, вона е, оздоблювала різні дитячі речі мереживом, стразами. Мало е, схожий, мабуть, на ту дитячу колекцію, яку ми звикли бачити з дитячими малюнками і так далі. Це дійсно маленькі леді, які повторюють стиль дорослих.
Вперше українські дизайнери візьмуть участь в американському тижні моди у складі всіх регіонів. Колекція представляє дванадцять дизайнерських костюмів Fashion Globus Ukraine. Увесь одяг стилізований під традиції кожного з областей. Засновниця проекту Голда Виноградська розповідає, створюючи вбрання, намагалися поєднати сучасні тренди і національні традиції.
Вот наши корни, они нас поддерживали и помогли нам создать новые тренды, ну, в данной ситуации в фэшне. Те, кто никогда не видели Украину, не были, смогли посмотреть, насколько она прекрасна, насколько она богатая, насколько мы, ну, наверное, может, мне так кажется, да, стереотипно выглядим в глазах многих просто <clears throat> бедной несчастной страной с протянутой рукой. Это не так. Мы красивые, гордые, сильные, умные, интеллектуальная нация.
У Нью-Йоркському тижні моди дизайнери візьмуть участь наступного тижня. По його завершенню планують культурним туром об'їхати всю Україну. Вікторія Сеник, Павло Тихоненко, ТВі.
Я бажаю вам гарного вечора у колі близьких, рідних та друзів. І що б не говорили у новинах, вірте лише у краще. Я прощаюся на тиждень. Миру усім нам. Бережіть себе.